4 січня 2024 року. Як бачите, в нас сніжна погода. І навіть не віриться, що вчора ще тільки починався сніг, а вже он скільки його. Я сьогодні в чобітках, це Міда, вітчизняний виробник. Вони вже випробувані часом. І це в мене не одні такі, декілька мідовських. Рекомендую. У мене майже все взуття українського виробника, окрім трекінгових. Дорослі приклад для молоді. І, мабуть, якби було належне виховання, не було б таких написів.